Всім доброго ранку! З вами канал «Вікнами в сад». І в нас сьогодні, бачите, перетворюється <laughs> все-таки на зиму. І я рада дуже, тому що морози такі сильні без снігового покриву, то дуже погано. Але показує там маленький той сніжок, нічого такого. А я вам сьогодні трішки хочу показати, ну коли ж показувати хвойні, ну коли прирости в них молоді, звісно, гарні, але покажу і взимку. От, ви бачите, що я в основному замовляю хвойні. Вони складні є в догляді, але, ну, фанат я їх. Ось у мене посаджений ще купресоципарис Golden. Відрізняється від тих моїх попередніх купресоципарисів ось таких жовтим забарвленням хвої. Інтенсивністю відзначається росту, невибагливістю, посаджений лише восени. Ось такий гарний екземплярчик. Тут йому якраз відведено, щоб він прикрив від дороги. Ось така туйка. Це є Golden Globe, золотий шар теж. От котики, бачите, все мітять. Я її взяла низ, весь повністю восени підчистила і так сформувала лише кулькою. Теж зростає вона не дуже добре. Щось не знаю, щось їй оцій саме не подобається. Прийдеться, якщо весною не поміняється, то подивитися на кореневу, пролити кореневу чимось все-таки. Ну, це мій такий фаворит. Один із фаворитів, точніше, це сосна гірська Winter Gold. Та, яка з морозами стає все як сонечко жовтіша. Дуже вона гарна, хвоя така у неї, бачите, не довга, але густа, яскрава. Такі гарні, бачите, прирости вона мала того року. Ну, чим доросліша стає деревина, так, <laughs> рослинка, тим вона має все-таки більші. Ну, в даному випадку я саме про гірську сосну. Коли вони вже вкоріняються, стають доросліші, вони можуть видавати, ну, тут, наприклад, сантиметрів 7 того року, але може бути більше. Тому сосни прищіпуються, формуються, тут проблем немає ніяких. Але красунька. Ось така ялина. Ялина інверса. Ось так вона буде доверху виводитися і потім певний якийсь період відпуститься донизу, бо її гілочки всі ось так звисають вниз, як лапки з часом. Ось такий цікавий екземпляр. Але все-таки хвойні втрачають свій колір на зиму, теж такий більш захисний приймають. Ось, наприклад, це ялівець Lime Glow, здається, якщо я не помиляюся.
він, ну, майже стає такий, ніби він пропав. Насправді це його захисне таке забарвлення, а потім він знову почне, до речі, він і є варігатний ще, почне ставати весною гарний. А от туйки Даніка, вони, здається мені, не втрачають настільки інтенсивно свій колір, вони гарно формують себе такими ж кульками, хоча застригати потрібно. От вже в такому віці вже пора їх застригати, для того, щоб вони потім не розвалювалися, а були такі, знаєте, от їх зачіпаєш, а вони ніби на пружинках. Зростають вони вже в мене третій рік. Бачите, були однакові всі маленькі, з П9, але деякі екземпляри набрали швидше, а деякі, от все-таки, знаєте, як діти. Один виростає швиденько, інший є маленький. Я ще хочу вам показати, ось там погляньте, в куточку, бачите, це вже безвременник. З'явилися листочки, як у тюльпана схожі. Ось такі тут в мене хвойні є. Вимикатися знову не буду. Так не люблю цього вимикання. І піду вам покажу там ще на моїй. Ну, це така настільки клумба в мене пуста, що хочеться щось тут досадити теж. Потім вона дуже гарна, бо тут тіньові рослини, хости. Але тут теж, бачите, посаджено для того, щоб перекрити. І тут посаджений ялівець скельний Blue Arrow. Я його пустила в одне стебло, і я вже його починаю формувати, тому що вони дуже розвалюються потім, і краще їх ось так стримувати. Ось теж вони вже мають до метра, але підстрижені, тому будуть потім набитіші більш, швидко зростають, хороші рослинки. Ну і з ними чергуються туї смарагд. Теж тут так дві туї смарагд і два ялівця скельного. А тут у мене горохоплідний, як же він називається? Забулася, бачите, філіфера ауреанана. Сорт пам'ятаю, <laughs> а вид рослин вилетіло. Теж, поки я його не пересадила того року, він так вже погано себе чомусь почував, там же ж на тому місці, де була і от ту, яку я вам показувала. Але пересадила, він почав відновлюватися. Бачите, все-таки хочуть вони якогось певного місця чи що. Він теж формує себе більше в ширину, ніж у висоту. Має теж таке яскраве забарвлення. Ось така красуня.
Ось знову ялівець Монглоу. Він такий блакитний, блакитний, блакитний. У нього, бачите, більше схоже до туї листочки або до кипарисовика. Але це такий теж ялівець. Ну, він вже гарно, це один із перших, який був посаджений, <laughs> знову ж з П9, йому вже 3 роки восени буде, 3 роки. От він вже гарно так сформував своє стебло. Стовбур такий вже міцний у нього став. Він теж вже підстригався мною, щоб теж був компактніший трішки, набитіший, не розвалювався. Ось цей ялівець. Ой, такий же ж він колючий, ой, такий колючий. Але подивіться, який гарний він всередині. Він дуже, до речі, навпаки, всередину він, от коли починається у нього хвоєпад, він тут весь сірий. Але ще поки молодий, але щоб його почистити, треба рукавиці однозначно. Я теж його вже, бачите, формую таким кулькою, а от верх залишаю, буду виводити, можливо, ще буде одна кулька і так далі, якийсь буде топіарій. Бо він теж розвалюється доволі, потім такий масивна колючка, що спробуй залізь. І так, це ялина фастігіата. Підпишу цей сорт. Вона зростає ось такою колонною, не широка. Десь до метрів заявлена вона 4. Дуже гарна ялиночка. Теж має гарний темп зросту. Бачите, ось, наприклад, 10 см тогоріч вона видала свій приріст. Ця туя яскрава завжди. Настільки вона мене <laughs> завжди вражає цим своїм кольором. Приємна вона. Туя янтар. Ну, дійсно, тако як придивитися, особливо тако кінчики, ну, як янтар, світиться. От серед всіх жовтих, а я дуже люблю, бачите, жовтий колір, вона мені є сама-сама така мила, яскрава. Це теж має білі кінчики, це теж туя, яка формує себе кулькою. Вона до 1,5 метра може дорости, ну, вже в дуже дорослому віці. Називається вона перлинка якась.
З цими назвами всіма не можна втримати в голові. Ну, а це от покажу вам. Бачу, багато дівчат зараз замовляли, саме там у Данилова. Я колись замовила вже її 2 роки. Це цуга канадська джеделох. Вона так гілочки розкладає і зростає теж більше в ширину, ніж у висоту заявлена. Темп зростання її невеличкий, тому можна десь у маленьких садочках сміло саджати. Настільки м'яка, настільки приємна хвоя, що просто, ну, щось таке, знаєте, чудове. Бачите? Але зростає дуже-дуже-дуже повільно. І так, покажу вам ще одну туйку. Ну, мені її подарували, викопали так уже не маленькою. Вона, бідничка, приживалася. Ой-ой-ой. Це туя березковидна. Ось погляньте, у неї, ну, зовсім не схожа хвоя на туї. От швидше всього або на ялівець, або ось на той джеделох. Вона така дрібненька-дрібненька, але м'ягенька. І такий коричневий колір вона дійсно має взимку. А влітку вона дуже яскраво зелена. Вона шукає вже свій центральний не один раз, але я її тут так вирішила, так вона була, знаєте, якось подушкою, то я вже так її почала формувати. Просто прищипую її пагони основні, і хай вона тут залишається собі такою м'ягенькою. Але чистити потрібно теж постійно, тому що, бачите, в неї там дуже мало повітря, може хворіти. Хоча всі хвойні, хворіють чи не хворіють, профілактично обробляти від хвороб різних і шкідників, тому що там, де хвороба, там шкідники, або навпаки, воно взаємопов'язано, потрібно хоча б разів 3 на сезон. Якщо навіть ваші не хворі, здорові рослинки, то їх профілактикою краще підтримати, ніж потім виліковувати. Ой, дивіться, який гарний туйовик. Туйовик варієгата. Бачите, видає такі ще білі. <laughs> Всі кажуть, варієгатність то хвороба. Ну, не хвороба, але просто деякі гени так забрані просто в рослинки для того, щоб вона видавала ось такі. Тому вона є не хвора, вона здорова, але просто так селекціонери над нею познущалися, <laughs> скажімо так. Але ми їх полюбили і тому маємо слідкувати для того, щоб не реверснули, бо якщо реверснуть, то їм так швидше і краще зростати, вони так почувають себе більш вольготніше.
Дуже туйовики люблю через те, що от подивіться, бачите, з тильної сторони отаке воно там, як долото. Ось таке плоске гілочка. Дуже гарнющі вони. Отут уже трішки в мене екземпляри більші. Вони просто більшими купувалися, саджалися теж, це вже їхній третій сезон. Але доволі гарно, бачите, як сосна гірська мугус, от який вже вона приріст набрала. Хоча це всі були прищіплені, я їх намагаюся 2/3 прищипнути, для того, що вона теж може до 2 метрів спокійно потягнутися. Але дуже гарні, ось там мені подобається, як вже формується її стовбур таким звилистим, цікавим. Теж дуже гарно, особливо коли <clears throat> навесні такі прирости, це чудо. І цьогоріч гарно пішов вже ялівець горизонтальний Blue Chip. Такий чудовий, блакитний. І, здається, він взимку навпаки блакитніший стає. Чи то в мене такі <laughs> враження. Але він потужний теж, може й до 3 метрів. Ну, висоту маленький, там сантиметрів 15-20, але ширину може взяти. А це в мене є таке чудо з насіння, але потрібно його цього року звідси забрати. Це ялиця ауреа з насіння, уявляєте? Ось мені так з розплідника були касетною розсадою принесла одна жіночка, декілька. І їх потрібно звідси, бачите, забрати. Ось. Ну, тут у мене знову ж маленька ще туя Даніка, яку котики чогось тут, чи то не котики, може то Юра тут так ходить неохайно, але чомусь весь час цей бік зломаний. Шкода. Але тепер ще покажу вам там. Це... Ой, господи. Що так з голови це все вилітає? Кипарисовик Gold Rider. Ось теж він такий, ну просто забарвлює себе в такі цікаві теракотові кольори. Навіть десь гілочки, здається, і ті теракотові, якщо придивитися. Дуже гарний, дуже. Такий приємний на дотик, теж м'який. Ці гілочки, як лапки, його теж потрібно трішки буде пристригати уже навесні. Ось такі чудові екземпляри рослин. Я от покажу скоро ще одну розпаковку. І це з цієї партії. Такий є сам Гарден.
розплідник на Львівщині. І там чоловік, ну наскільки теж, я просто його буду рекомендувати, тому що ті рослини, які я в нього придбала, це просто потужні, прекрасні рослини. І це, і дивіться, якому це восени був посаджений вже з комом землі. Який великий екземпляр, і він коштував 450 гривень. Але подивіться, це вже зовсім доросла рослина. Дуже гарний, цікавий. Так, ну, в принципі, тут <laughs> в мене нового нічого немає. Як нового немає, є, але це знову ж ялівці скельні Blue Arrow. Теж уже гарні такі, теж з П9 були 3 роки тому висаджені. Ось там ще другий. Третій щось хворіє, це ялівець Манглоу хворіє. Потрібно його навесні буде. Ось бачите, яке відосі. Це пересаджений ялівець Gold Star, зірка. Він формує себе у вигляді зірки. Потім ще гілочки підуть ось туди і туди. І він буде, але це потужний, теж великий екземпляр. Тому місце йому тут залишено. Теж кінчики, бачите? І потім весною дуже гарні жовті кінчики. Ну, це блакитна ялинка глобоза. Такі маленькі дає прирост, але вона кожен рік чомусь пересаджувалася мною, то я від неї нічого <laughs> не чекаю більше. Але колись все одно розпочне. Все, що маленьке, знаєте, що дешеве, то маленьке. Ось так.